Доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хочу вам показати, в які в наявності є у нас кри... подовжувач крил на трактори МТЗ. Вони у нас є двох видів: широкий та вузький, та чотирьох кольорів. Це у нас окрашений синій подовжувач крила, це у нас червоний, це у нас, як можете бачити, з нержавіючої сталі. Видно відображення, дуже гарне та естетично сидить на тракторі. Це у нас так нержавіюча сталь, тільки це широкий вид подовжувача крила, він в плівці. І також є у нас ось такий варіант, голий метал під покраску. Якщо вам не подобається наш колір, ви можете собі замовити такий подовжувач крил, або широкий, або вузький, і покрасити у ваш колір, який вам подобається. Хочу вам розказати за них. Вузький він більш естетично дивиться на тракторі, гарніше і красивіше. Но не закриває повністю колесо і буде трошки підкидувати землю, грязь та воду на підножку, на скло та двері. А широкий він закриває повністю все колесо і грязь не попадає. Але він, ну, більш не естетичний, не так естетично дивиться на тракторі, як вузьке. По розмірам вони у нас п'ятдесят два на двадцять п'ять. Також у нас, також у нас вузьке теж п'ятдесят два. А по ширині зараз вам скажу. По ширині воно у нас двадцять чотири двадцять три. Е, комплект з нержавіючої сталі або широких, або вузьких, як ви можете бачити. Ось вам покажу я вам більш детально, як воно виглядає, як воно все відображає. І це ось широкий. Ну, широкий ми не стали відклеювати захисну плівку. Ну, як ви можете бачити, він такий самий, як і вузький подовжувач крила. Він такий самий гарний, відображає все. З нержавіючої сталі пара стоїть дві тисячі гривень. Один стоїть тисячу, пара дві тисячі. З голого металу, якщо ви не, вам не подобається наш колір і вам хочеться покрасити в свій колір, то вони стоять чотириста гривень, тобто вісімсот гривень комплект Таких подовжувач крил з голого металу. Червоні у нас по п'ятсот, сині також у нас по п'ятсот. Тобто тисяча комплект красних і тисяча комплект синіх. Якось так. А для підписників, які нас дивляться з Молдови, ось перед вами номер телефона перевізника, з яким ми співпрацюємо. Ви можете з ним зв'язатися по вайберу, знати умови та розрахунок вашого перевезення до Молдови, якщо ви з Молдови. І ваше відправлення поїде до вас. І також Литва та Латвія. Це теж наш колега, з яким ми співпрацюємо. Так, якщо ви з Литви та Латвії, ви можете з ним зв'язатися, прорахувати вартість доставки та умови перевезення. І ваша посил... замовляєте вашу посилочку, і посилочка їде до вас. Ось такі у нас подовжувачі крил. Всім дякую за увагу. На все добре. З вами був інтернет-магазин МТЗ.Ок. Якщо вас щось зацікавило, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Переходьте в коментарі, буде ссылка на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, замовляйте. Номери телефону також будуть. На все добре, хай щастить.